Вітаю! Сьогодні в наш друге відео серії про сітечка до групи Е шістдесят один п'ятдесят вісім міліметрів. А, сьогодні в нас тест а, Pullman Filtration вісімсот сімдесят шість. вісімсот сімдесят шість отворів в цьому ситі. А, вже в ріжку стоїть, вже нагріто. Температура всієї системи дев'яносто чотири градуси. Давайте глянемо ближче. Отак виглядає ситечко. Зараз зніму вам, як є пролив. Водичка повинна протікати рівномірно по всій площі нашого сита. Тоді ми можемо сподіватися на рівномірну екстракцію по всій площині нашої кави і більш класний, більш чіткий смак. Тож давайте підношу камеру ближче. Дивимося. Бачите, як біжить водичка? Вона біжить як душиком. А, і навіть, навіть давайте, скільки ми можемо бачити, коло шести а, центрів, з яких проливається водичка. Це супер. Це значить, що наше сито в дуже гарному стані. Давайте я для прикладу зараз вставлю, а, що в мене є, Dex китайський, а, Dex, ем аш ві три Bomber Dex. От, і подивимося різницю, як з дешевого сита протікає водичка. От зблизька наш Pullman дев'ятнадцять двадцять два грам. А тепер дивимося, як китайське сито недороге себе проводить. От бачите, вся вода збирається в одну-дві струї і біжить десь плюс-мінус з одного місця. Це значить, що каву ми проварюємо ну, так точно нерівномірно. Так бути не повинно. Почнемо. В наш шейкер затаруємо його на вагах і намелимо двадцять два грами кави. Кава Сальвадор Сан-Хосе, як і вчора, така сама. Тож в нас тест справедливий, максимально, щоб ми виявили різницю. Єдине, що, можливо, по часу готування я зроблю трохи менше, а потім, звісно, V S T теж на меншому часі в якомусь з відео протестую. Можливо, навіть в цьому. Маємо двадцять один і дев'ять грамів. Насипаємо в наше ситечко двадцять два грами. І все буде залежати від діаметрів отворів, чи сильно вони відмінні від мого сита V S T. Бо це якраз і буде показником проливу, наскільки а, важко водички будуть протікати. До речі, сито об'ємом схоже менше, ніж моє V S T, бо двадцять два грами а, не дають гарно вирівняти рівень. Ну, будемо дивитися. Можливо, для цього сита краще буде двадцять. Так, невеличкий пролив. І починаємо готування.
Так, ваги. І пішло. І дивимося з нижнього ракурсу, як буде витікати у нас кава. Ну, чи бачу я колосальну різницю? Здається, трохи краще, ніж на V S T, але не глобально. От. І, схоже, тут отвори менші, бо наче тече трохи повільніше. Так, двадцять чотири секунди, я на тому полишу. Запам'ятаємо цю цифру, тридцять шість грам за двадцять чотири секунди у нас було на цьому ситі. Тож тестуємо смак. Pullman вісімсот сімдесят шість. Смакуємо. Дивіться, загальний профіль той самий, що і на V S T. Теж дуже насичена, дуже яскрава кава. А оця виноградна кислинка тут є, вона теж дуже потужна. Ну, чесно кажучи, якби... Та я, в принципі, і п'ю на наступний день. Я не можу згадати ту велику різницю між цими ситами. Здається, ця кава трохи легша, тут менше гіркоти, але за рахунок, можливо, меншого часу готування. Чи з'явилися якісь цікаві нотки? Отут складно, але мені здається, кислинка стала більш... Кислинка яблучна додалась. Так, так, точно. В цьо-, в цій варіації, на цьому ситі, ми відчуваємо кислинку червоного яблука, якої точно не було на V S T. Цікаво. В принципі, якщо обираєте між цими двома ситами, ну, плюс-мінус вони однакові, я б сказав би, на дев'яносто п'ять відсотків вони співпадають. Єдине, що може цей Pullman додасть якийсь невеликий цікавий відтінок. Цікаво. Тож, на що ми спробуємо? А давайте спробуємо V S T, а, теж на двадцяти чотирьох секундах, і чи буде в цьому різниця. Це буде цікаво. V S T сито. Зараз ми в нього засипаємо двадцять один і два грами. А, теж будемо дивитися на пролив з нижньої точки, щоб бачити, наскільки рівномірно буде йти готування. Бо це головне рівномірне проварювання кави. Якщо це вдається, то все добре. Так, заряджаємо ріжочка, таруємо ваги, беремо камеру ближче. Так. І дивимося. V S T. Теж і по часу, наскільки воно буде різниця.
В мене досить дивне відчуття, що на V S T отвори більш рівномірні. двадцять чотири секунди сорок два грами. Давайте дивитися по часу. Отвори явно більші. Можливо, за рахунок цього більш рівномірне готування. Можливо, на Pullman треба просто робити більшим помол. Тож, смак. М-м, теж дуже цікавий. На, на цьому зменшеному часі. До речі, дивіться, явно менше кислинки. А, але кава виходить більш рівномірна по смаку, без різких завалів. А, таке відчуття, що на Pullman сто відсотків так було більш яскраво, більш потужно по всім варіаціям. Тут а, це трохи менше, але за рахунок цього кава легше п'ється. О, дивіться, я, дивіться, як я пояснив би. На Pullman є високі піки яскравості кави. Вона така більш багата, сто відсотків, але навіть занадто багата. На V S T наразі виходить, що вона легша, питніша, але смак а, гаситься досить швидко. Тобто, наче там високі піки, а тут е, невеличкі піки. От. Але, в принципі, на Pullman, ну, якось більше відтінків, мені здається. Тут кава, звісно, легше, звісно, питніша, але менш цікаво. Певне, отак щось. Оце так, напевно, пояснити. Хм, цікаво. Які тут відтінки, ну, знову ж таки. Теж, ну, тут наразі на цих налаштуваннях це я, червоне яблуко і так то усе. От, нічого більше тут не існує, ні винограду, ні гірчинки. Гірчинки так майже немає. Тобто є отака невисока кислотність яблука, яка з додатком шоколаду, але воно не яскраве, воно наче приглушене. От. Певне так. І, певне, на цьому ситі, певне, більше часу треба додавати, щоб у нас вийшов, ну, як вчора у нас виходило так, з більш потужним виноградом. Хочеться об'єми цікаві. Цікаво. Коротше кажучи, кожне сито з своїми налаштуваннями. От. Прикольно. І, здається, гарний вибір, що то, що то, ну, мені здається, що Pullman трохи краще, трохи більше на нього надій. Можливо, тому що новинка, звісно, але, ну, наразі він більш яскравий. Тому що, ну, так є з будь-якою новинкою. Так, буду ще свою історію про Pullman розвивати і вивчати. Дякую, сподіваюсь, було цікаво. Буде ще третя частина, де буде I M S. Сито сто відсотків. Дякую. До побачення.